Запрошувати. Заходьте, гості дорогі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Дякую, дякую, мої любі, за щирі вітання такі.
Молодці!
Боже мої, настійкіші. Заходьте, мої дорогенькі.
Обережно так. Так, що треба скинути це?
У мене.
Хочемо вас привітати, ваша улюблена група випускників «Є літа посмішки». Бажаю вам щастя, здоров'я, терпіння.
Щоб у вас все було добре, щоб ви завжди посміхалися, ніколи не плакали, щоб у вас було, ну, щоб ви були завжди. О, я не знаю, що сказати, просто вітаю вас!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Дякую, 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 мої дорогенькі, рада вас всіх бачити. Здоровенькими, красивенькими, такими великими.
Давайте, що наша танцювальна мама.
О, боже, мої такі, такі гарні, гарні великі дітки.
А в нас ялиночка.
Дякую.
Як завжди.
Дякую, Сонечка, дякую.
Висока, висока. Данька вибирав.
Роздягайтеся, роздягайтеся, падайте.
А я ще не падав.
Наші випускники прийшли привітати Ларису Станіславівну в повному складі майже.
А, ох, великий, дякую.
Ну, з тих, хто ходить.
Чекай, треба взяти ножика, тут дорізати трошки.
А, в мене два куска.
Так буває.
Бери два, Влад, щоб бути в парі.
Він не так в парі.
Завжди, коли береш два, зразу кажеш, щоб бути в парі.
Яке волосся.
Да.
Дякую. Зараз волосся всі своїм волоссям. Я не буду їсти.
А ви де святкували, хлопці, Новий рік?
Дома.
Владик, розказуй, де ти святкував.
Дома. Спав? Під ялинкою?
Ну.
Ти щось готував, Микола?
Не.
Як? Ти відпочиваєш, типу, вдома, да?
Угу.
Він готує тільки для нас. Він нам завжди приносив якісь смаколики.
А, класно.
А за вікном
У нас був якісь сирнички приніс. Так.
А Владик теж був у нас одного.
справжня зима.
Він прийшов перед Новим роком, а потім в нього помінялися плани, і він пішов від нас.
Буває. Таке життя.
Да. У нас святий.
Я теж вдома була.
О, даже ви ні на які ці не їздили? Екстремальні ці? Ви ж так всюди десь.
Як я люблю свою жінку, якийсь новий сирник такий файний зробила, що то пальчики обліжеш. Ну, а то медові пляцки. Потрохи-потроху вони закінчуються, але нічого, діти будуть ситі, не голодні. Зараз подивимося, що вони там. Випускники наші.
Каже, я його зараз розбужу. Ми його розбудили, і він поки оклигався, то ми вже нічого не встигли просто.
Ага.
Ясно.
Ну і скажіть, що смачніше?
Смачного вам, смачного, щоб вам так солодко було. І що, не знаєте, що дівчонки так поступати? Боже, то то що вже трошечки вже треба.
Нічого.
Вікуся, і ти не знаєш?
Педагогічно.
На фізліцей, на фізкультуру? Так? Чи на мови?
На тренера.
Чи на мови?
Ні-ні, такі мови. Бікос. Ну, такого тільки англійську би вивчити. До Греції.
Ти знаєш, буде такі мови, як в нас.
Ну, ми до Грецію їде.
То що смачніше?
Ой, все дуже смачне.
От я так само кажу. І то смачне, і то.
З тим все важко. Мені би науково здати, там далі піде.
Ну, нам би хоч, щоб випала літня поїздка нам на Н В Т, бо ми б дуже хотіли
А наступного року ти п'ять предметів здаєш.
Я знаю, на жаль.
поїхати літом.
А ви ще не
Палець покажи, палець покажи.
Знімаєш?
Отак, дев'ять, дев'ять, е, ні, два красунчика, два красунчика і сім е, панянок посмішки прийшли до нас
Одну фотку з пальцем.
І козаки?
Ми не залишаємо своїх традицій.
в гості.
Я Анусика трошки при...
Отак, сьомого січня
А я, де ти? Ми навіть не знаємо, де ми спілкуватися будемо.
на день народження Лариси
О Боже, яка бідося! А ви що, не можете домовитися, чи що?
Або в нас такі люди, що комусь нравиться ця ідея, а комусь не нравиться, а хтось каже ні.
дівчата і хлопці, випускні, випускники прийшли у гості
Взагалі все.
Це ще танці не ставилися.
О, ми два місяці рішали.
на солодкий стіл.
Ми ще досі не можемо вирішити.
Ми ставили флешмоб на е, перше вересня за
Рішайте.
О, там Данька
п'ятнадцять тисяч.
Ого.
з двоюрідним братом, з Костиком.
Що ми будемо робити? Я теж не знаю. Ні, до нас має прийти якийсь тренер.
А, ми футбол граємо. Хореограф.
Хореограф буде нас вчити.
Я сторону.
М?
А до нас ніхто не прийде.
Стрибом. Так, я
Я
А, а я
Це від Даньки. Данька подарував
Просто прийшла хореографка, почала там там, там, я подумала, що або я на танцях, або я
меншенький.
Я знаю.
в побаченні.
Нормально.
Але вона щось не ставити. У нас просто є урок хореографії. Ну, замість фізкультури однієї. У нас три уроки фізкультури, і у нас замість однієї фізкультури є хореографія.
Ого!
І ми танцюємо вальс.
Правильне рішення.
Да, у нас взяли оцього слав'янця такого високого.
А взагалі скільки е, фізкультур на тиждень?
Що на одного хлопчика буде дві дівчинки, у нас не вистачає
Дві фізкультури і одна хореографія.
Правильно.
Так, три.
дівчинки.
То дозволяється три фізкультури переробити на дві фізкультури і хореографію.
Хочеш подавати?
У нас оцей з Альянсу такий високий хлопчик Євген Костянтинович такий.
Ну нема. Ну нема таких.
Ну, якось танцювали.
Ну, ні, вони гарні.
В перемозі ми дивились, такий самий вищий.
Але ноль.
Я така, він приходжу, добрий день.
Ну, типу, Ноль. Ну по танцях? Ноль. Що ноль?
Конкурент.
Файно, файно.
Танцювати
Заходьте.
Хто там заходьте?
Заходьте, заходьте, потім ми роздягнемося, потім ми розуємося. Ось тако по диванчику. Боже, файно, вас так багато, молодці, і Єлизаветка, і Софійка. Так ближче, ближче один до одного. Так, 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 в когось рукавичка там впала. Так, двері там закрили? Добре. Так, хлопчики є, ой, і Ромчик є. Вся група зібралася.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб були усі здорові. Вдачу мали гарну, щиру і жили в умовах миру, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб забрав з думок неспокій, дав багато мирних років. Христос ся рождає.
Славімо його!
Рано вранці до схід сонця стукнув ангел у віконце. Він прийшов мені сказати, щоби вам повіншувати, щоб були ви всі здорові, врожаї збирали нові, кукурудзу, просо на багату осінь, щоб були ви гарні, пишні, як весняні вишні.
Славімо його!
Ми вас вітаємо щиро з вашим днем народження. Дякуємо, що ви нас вчите. Бажаємо вам, вам щастячка, здоров'ячка, творчих злетів.
Happy
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Лариса Станіславівна. Happy birthday to you.
Дякую, дякую, дякую.
Вітаю вас.
Дякую, дуже щиро дякую, Боже. Так, тепер можна помаленьку роззуватися, так? А речі кидати сюди на диванчик.
Сам напросився.
Ви більше по колі, а старшаки більше по випускники більше по сокові.
Боже, нехай п'ють, що хочуть. Що подобається, то не п'ють. То ви всі ядні?
Та, ми всі ядні.
То ті, що їдять все, да?
Всеядні.
Олені, ти самі перші налив? Ні, собі.
Да.
Вообще-то Олегу.
А, ще краще.
То в нас старша група, старша концертна група «Посмішки». Чекайте, ми зараз ще вас сфотографуємо на пам'ять, на згадку.
Як то без фотки?
Ну, не кажіть, не відпустимо. Всім смачного.
І що церква скільки наколядувала на Новий рік? Назбирали скільки?
На ще одну верховину.
Молодці, правильно.
Всі групи на верховину. Один, п'ять, вісім, дев'ятнадцять тисяч, а всі, а всі посмішку, всі групи на верховину якраз.
Всі групи на верховину хватить.
Ну, давай, могли всіх вести. На дрони.
Ну, та я знаю, що ви передаєте на це.
Хлопці всі є, так? А з дівчат кого нема?
Когось нема.
Когось нема? Катя є, Христина є, Ліда є, Нат... е, Софія є, Єлізаветка, Аліна. Кого нема? Дригуш нема. Христі?
Дві Христи.
Так.
Двох Христ нема. Я сліпий.
Ти тепер у нас Вася.
Так, беріть піцу та, що порізана.
Новорічні. Ти фіолетовий телефон?
Отакі гарні квіти в нас сьогодні для Лариси Станіславівни. П'ять хлопців, дев'ять дівчат, старша концертна.
А в кого вдома хто пече, що які мама печуть тортики смачні?
Снікерс моя мама.
О, файно.
Ми до тебе.
Да, Лариса Станіславівна колись один раз пекла снікерс. Е, До речі, і сирник, і медові пляцки, ото що у вас в тарілочках. Це знаєте, хто робив?
Лариса
Да. Щоб ви знали. Handmade. Смачно, смачно. Зараз буде чай. Чутно? Да, чайник кипить.
Я думаю, нам чаю вже не треба.
Отака весела компанія. Що то було? Килимами радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Так кладіть калачі з ярої Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Славімо його! Молодці!
Пане господарю, радуйся, ой,
Та дайте людям випити.
Радуйся, земле, син Божий народився.
Вже співають, так?
бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся.
Вони не п'ють, то вони співають.
Ну.
Син Божий народився.
Бо перший то праздник.
Рождество Христове, радуйся. Не чую. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ай, молодці.
Кажіть.
І наша Дося народилася.
Та будьмо, та будьмо, пиймо.
А то тепер різні дати.
За щастя, за здоров'я, за новий рік, щоб тобі було краще, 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 ще, ще той рік. Дай Боже.
Дай Боже. Дай
А ти що, ні?
Вона вже на, наулюлюкалася.
Жалко.
Не приймалася.
Шановний.
Що ти кажеш?
Треба знати
Я трохи сідаю на шпагат.
Ти трохи сідаєш на шпагат? О, ти молодець. Ух, клас.
Поперечний, да?
Молодець, трохи видно.
Видно, видно.
Молодець. Спускайся до нас. Будемо їсти рибку, картопельку. Вікторія, ми будемо їсти рибку.
А,
Пішли. Що, канапку їсиш?
Про, про комбінації, про...
Що ти кажеш? Боже, яке плаття, даш поносити?
Ми прийшли
А чого? Таке файне.
і Коля гривнів.
Ясно. Я жартую. Але файне.
І каже так, Лисий, тобі, тобі і Жорі дам е, бутилку коньяку, і за- а закуска суперова.
Пішли, будемо їсти.
Ми сіли, Жора до мене каже, ну все, на таксі маємо, випивка є, все, давай бухнем.
О, така бараболька файна. І рибка. То крученики, да?
Тільки сказав, що бухнем. І тут Коля з Норосу приносить
Всім смачного.
кубок.
Родина.
Я як побачив на той кубок, глянув, кажу, все, я не бухаю. Той каже, чого не бухаєш? Хочу той кубок, страшно. А там земна куля і зверху е, більярдист.
Спогади. Отак родина сьомого січня до нас прийшла в гості.
Я всі партії глянув, всі сухі.
Тато, мама.
А, а, а Коля каже, ти що таке злим прийняв?
Ларисина сестра приїхала, Вінниця з двома дітьми. І рідний брат Тарас з жінкою.
Ти порвав, ти їх порвав все.
З малечою.
Все, побачив стимул.
А той до мене каже, а Жора до мене каже, Славік, ти бабки получив? Я кажу, получив. На таксі нас домой завезеш? Я кажу, завезу. Що, ні, ні, везу я їх, а з кубком тим все везу до, е,
Файно, файно. То татові картини.
довожу на
Обосралась?
А ми вже переходимо до десерту. А десерт у нас сьогодні дуже смачний десерт.
Це було, то окей, це відстирається. А це вже біда.
Як мушка?
Пражський торт.
І що задавили?
Мушка.
А це залишки від, від того, що
Я не знаю, така мушка, бляха, яка дуже больно кусається і.
Мошка.
залишилося.
Мошка, мушка.
А не мушка.
Ніка, тримай цю тарілочку.
Від дітей посмішки.
Да? Лариса Станіславівна, то які були пляцки?
Медові і сирник. Р- Сльози ангела або ранкова роса.
Ранкова роса, да?
Все дуже смачно.
Все дуже смачне.
Вдалося всім.
Да.
Да.
Добрий.
Я, я
Ніжний
Вдалося.
Ви поговорите, я поїду.
А медовик то взагалі фірма.
Да.
Медовик то фірма.
Медові пляцки то супер.
Ну,
Скільки в тебе там тих пляцків? дванадцять вийшло?
Всім смачного. сьоме січня. День народження Лесі.
Пізнання мови.
Ялиночка. Родина за столом. Десерт. Десерт, десерт, десерт.
Кажу, Оля, що це у вас за новий собарний так? Я приїхала покреслитися з
Америки.
Пражський торт.
І Марточку навчала. Каже, але хороша вона щось взагалі не запам'ятала.
А от всяка фігня зразу.
Квіточки.
Іванна, Оля до мене.
Тюльпанчики.
Ну, це якась фігня, мабуть, з татом чи.
Тато з мамою. Тато з мамою. Мгм.
Що зробив? Я коли Що мають дівчата?
Великі сіськи.
Ні, я коли приїхала, ніколи не
Такі розмови пішли.
Він до років шести чи
Родина.
Чому ж був до всіх.
Всі за столом.
І, а, ні, я, ми, ми навчили його були дзідзя ці.
Я не волю, дівчата.
Ні, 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 ми, ми щось там його дзідзя іншу пісню якусь вивчили.
Це не, це не Це був Скрябін.
Сирник.
Ми щось дзідзя там про цицьки, про цицьки щось теж.
Так, якась нова пісня.
Тортик діти.
Було, і ми його, ми, ми його вчили ту пісню.
Красота.
Нас рано, нас рано мати побудила, ні?
Нас рано, нас.
Мама після лікарні,
Ні, була друга пісня.
після операції.
Та боже, ну, по-перше, він е, груддю вскармлювався майже до чотирьох років.
Ну, а що так довго?
Ха-ха-ха, без лівчика мала.
А, да.
В неї через майку чітко видно двох
О, о.
Да. Два соска.
Файно. Добре, що є родина.
Я там рік
Дякую, що є родина.
То хіба
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.